Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня і це таро прогноз на місяць листопад для знаку зодіаку Скорпіон. Давайте подивимось, якими подіями відзначиться для вас цей місяць. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, залишайте свої відгуки, діліться своїми думками під відео. І так, Скорпіон. Дивимось. Атмосфера місяця в цілому. Чудова карта, карта шістка кубків говорить про чудові емоції, про те, що, можливо, вам хтось прийде на допомогу, можливо, ви комусь будете допомагати. Але все одно в місяць таких чудових взаємовідносин, гармонії, емоційна наповненість, тому чудова карта, дуже чудова. І так, давайте подивимось далі. І так, якими ж подіями відзначиться цей місяць? І так, перша карта. Так, сімка мечів. А оця карта вже говорить про те, що ви були обережні, тому що, можливо, якийсь обман, нечесна гра по відношенню до вас. Тому будьте обережні, і особливо, якщо у вас якісь важливі домовленості з кимось. Якщо будете підписувати якісь документи, все чітко перевіряйте, все уточняйте, тому що карта нехороша. Но також це може, якщо з цією першою картою дивитись, то карта говорить, що, можливо, людина, з якою у вас вже були якісь стосунки, відносини, можливо, це від тієї людини може знову бути якась підлість, тому будьте обережні. Ну, давайте далі подивимось, що ж карти говорять. Так, карта справедливості говорить про якісь юридичні справи. Хтось буде скорпіонів займатися якимись юридичними справами, вирішенням якихось державних справ. Для когось це і судові справи. Але теж, да, карта перша, сімка мечів, може говорити про те, що, да, все не так чисто і не так просто буде вирішуватись. Тому, да, все перевіряйте, все чітко, тому що сімка мечів говорить про якусь нечесну гру і якийсь обман. Так, особливо, да, якби я вже сказала, якщо ви будете вирішувати якісь державні справи, якщо будете оформляти якісь документи, в якісь державні установи будете звертатися. Тому все по кілька разів перевіряйте, уточняйте. Тому ось так.
Давайте далі подивимося, яка ж далі подія вас очікує на цей період. Трійка жезлів. Чудова карта говорить про перспективи у майбутньому. Можливо, хтось розпочинає якусь справу. Тут і, можливо, по карті справедливості, можливо, хтось і відкриває якби свій бізнес, можливо, да, якби офіційне вже оформлення бізнесу. Да, тому карта говорить про те, що це вам дасть якби перспективу у майбутнє. Ну тут, можливо, ще у вас була до цього якась ситуація, в якій вам потрібно було зробити якийсь вибір, вирішити, як вам далі діяти, які кроки робити уперед. А ось вже в цьому місяці ви нарешті вирішите, що вам далі робити, оберете для себе свій шлях. І якби карта справедливості говорить про те, що ви зважите всі за і проти, що вам потрібно, що не потрібно, і будете рухатись вперед. І це вам дасть чудову перспективу у майбутньому. Ну тут ще карта говорить про, можливо, зміну місця проживання, можливо, хтось вирішив за кордон переїхати. Це теж карта може це говорити. Так, давайте далі подивимось, що ще вас очікує. Так, тут карта боротьби якоїсь. Тому тут можливі якісь спори, можливо, ви будете відстоювати свою думку, можливо, свої погляди на життя. Це, можливо, якщо в партнерстві, то, можливо, да, у вас буде якісь свої погляди на життя, ви бачите ситуацію по-своєму, ваш партнер по-іншому. І тому у вас може виникнути якісь такі спори і, да, якби непорозуміння. Тому будьте обережні. Ну, тут, звичайно, і, можливо, якась і конкуренція на роботі, в якихось ділових справах. Тому вам потрібно, да, буде <laughs> поборотися і доказати, наскільки ви професіонал в своїй справі. Так, давайте далі подивимось. Так, карта місяця говорить про якусь незрозумілу ситуацію. І знову, бачите, карти і сімка мечів, і карта місяця говорить про якийсь обман. Тому, скорпіони, в цей місяць, в цей період остерігайтеся обману, тому що знову карта говорить про це. Да, тут, можливо, якщо і по роботі, то, можливо, і з конкурентів якась нечесна гра по відношенню до вас. І, можливо, якщо ви заключаєте з кимось договори, домовленості, тому теж все уточняйте чітко, да, прописуйте свої вимоги, щоб не було потім непорозумінь. Ну, це ще й карта говорить про таку якусь емоційну нестабільність, якісь хвилювання, якась ситуація вас буде хвилювати, ви не будете розуміти, як вам далі діяти, що робити.
Тому ось так. Ну, це ще й карта говорить про те, що у вас сильна інтуїція, тому якщо вам потрібно робити якийсь важливий вибір у житті, прислухайтесь до своєї інтуїції, що вона вам підскаже, які кроки далі потрібно зробити. Ну і давайте на підсумок місяця, яка ж карта буде. Ну, бачите, знову карта говорить, да, про якусь таку боротьбу, ну це більше, да, якби знову карта говорить про те, що ви будете знову якби захищати якісь свої кордони, свої думки, свої погляди на ситуацію. Тому якось так. Ну, тут ще ця карта говорить про те, да, можливо, ось вам на початку карти випадало, що потрібно в цьому місяці зробити якийсь важливий вибір, да, якби зважити всі за і проти і рухатись далі. Але ця карта говорить про те, що у вас є якийсь страх. Можливо, раніше у вас вже були невдалі якісь кроки, невдалі спроби, і тому у вас присутній ось цей страх далі робити кроки, тому що ви боїтесь, що знову щось вийде не так, як ви плануєте, і знову якісь будуть неудачі. Тому ще, можливо, таке. Ну, давайте подивимось, да, і тут по місяцеві теж місяць говорить про те, що про якусь невпевненість, теж, да, ну, тут більше внутрішній такий емоційний стан невпевненості, страх, а тут по цій карті це вже більш такі зовні фактори. Тому якось так. Ну, давайте подивимося, що ж карти вам порадять на цей період. А ось карти радять вам рухатись вперед і бути більш впевненими, не сумніватися, проявити свої найкращі якості, свої амбіції. Ну, звичайно, ви повинні все тримати під своїм контролем, да, якби контролювати ситуацію, але і не боятися рухатись, і обов'язково успіх буде на вашій стороні, обов'язково буде прорив у вашому житті. Тому якої би ситуації це не стосувалося, чи це особисте життя, чи це робота, тому не сумнівайтеся, тому що є тут карти, які говорять про страх, про сумніви, невпевненість. Але не потрібно, звичайно, можливо, якщо по роботі, то, звичайно, там якась і конкуренція є, якої ви боїтесь, да, і щось, якісь є негаразди, але все одно ви повинні бути впевнені, тримати все під контролем і рухатись до своєї цілі. Тому ось так. Ось такий місяць для вас. Бажаю, щоб всі ваші плани, задуми обов'язково збулися. Бажаю, щоб місяць був для вас успішним та продуктивним. Дякую, що були зі мною. До побачення.